Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нашім короваї і семи ланів пшениця, і семи криниць водиць.
І семи ланів пшениця, і семи криниць води.
Отак треба співати, да? Тонко.
Да.
А ще якусь так можете заспівати з таким же ж голосом тонким?
Дальше які слова.
Сейчас. Наша піч гогоче, наша піч гогоче, короваю хоче, шишечки печуться, на коровай дмуть. Зійди, зірко, з неба, зійди, зірко, з неба, бо нам тебе треба, бо завтра весілля, просимо на весілля. Бо завтра неділя, просимо на весілля.
Просимо. А як зветься от цей тонкий голос? Як на нього говорять? Брати як?
Що?
Ну як на це?
Тонкий голос ваш, як зветься?
Я не знаю як.
Ні, ну часто говорять, там беруть гласом, чи гласять, чи виводять, чи тонять.
Як ми як співаємо, так я знаю, як ви назвете, я не цьому не мене.
Як Ілля, як в народі роками співалася.
Ну от ви казали, що, наприклад, ту людину, що верх співає, виводило звуть, да? Чи?
Да, це виводила в мене.
Ну, але ж це не грубим голосом, а це ж інший голос.
А це тончить, хай буде як.
Ні, так ні. Ну а як по-вашому було?
Я по-нашому ніяк.
Не було, ніяк не говорю.
Ніяк.
Так, а от нема такого, що тут ще середини наче бракує, що може, ну, що треба, щоб хтось ще й виводив, крім того, як тонкий, ні?
Ні, Ілля, ми співаємо.
Чи воно один голос виходить?
Ні, у нас виходить три голоса.
Так не, зараз не було три голоси.
Не голоса, тому що нас трьох, тільки трьох. А якби ті всі зійшлися, у нас ми троголосім співаємо.
У нас є. І я її можу тягти, а тільки в мене ж помічниця є така, що зразу підхвачує, а я тоді жінки
А та, що...
Ну, а можете попробувати хоч один раз?
тягну.
Я думаю, що Ліда Кузьмівна бас... Хоч одну пісню, так, щоб я зрозумів, як воно мало бути у вас.
А яку ж ми заспіваємо? Ілюша, яку ми заспіваємо? Яку тобі пісню заспівати?
Ну, таку ж весільну, що, як каже Меланія Федорівна, що там треба тягти.
Я знаю.
Ні, ми якусь ліричну заспіваємо тобі.
Так там не буде тоді тонкого голосу.
А.
Давайте про матір заспіваємо або такі.
Ні-ні, а от можете якусь от свадібну, з тих, що зараз, тільки щоб ви потягнули.
Ну, а свадібне потім, дивися, ми співали, ми одягали, а те ми вже випустили з репертуару, ми і свахи
Ну, може, оту саму, що зараз заспівали, просто щоб заспівати так, щоб.
А, ну спочатку.
Да, щоб просто глас, щоб ви вот.
Хорошо, так, сейчас. Я на коровай ішла, я на коровай ішла, коробку яєць несла.
Я на коробку йшла, коробку. Дере горло не можу.
Дать води?
<coughs> Нічого мені не поможе.
Меланія Федорівна, а тут що треба співати? Є якийсь ще голос інший? Третій є?
Не можу. Дере горло, я буду кашляти здорово.
Да.
Да.
То не співати.
Меланія Федорівна, ви можете показати, як?
А ну давайте заспіваємо. <laughs> Я на коровай ішла, я на коровай ішла, коробку
Коробочку я.
Яєць несла, дибали мене хлопці, та побили яйця в коробці,
яєць несла, здибали мене хлопці, та побили яйця в коробці, та
Я не підхвачую.
та зробили ме біду.
зробили мені біду, з чим на коровай піду.
Я не підхвачую тут.